Уяви, 2012 рік. Йосеміті. Місце, де природа шепоче секрети. Або твої власні демони. Група випадкових мандрівників натикається на рюкзак. Звичайний, потертий, але всередині щоденник. Останній запис. Вони шепочуть моє ім'я з дерев. Звучить поетично, чи як параноя хакера, втомленого від кодів. Власник, 28-річний геній клавіатури, зник без сліду, ніби земля його проковтнула. Собаки, вони чують страх, відмовилися входити в ту зону. Може, інстинкт, або просто не хотіли в твою драму. А на фото дивні тіні, схожі на людей. Ілюзія, чи ліс грає в хованки з твоїм розумом. Психологія проста. Ліс — дзеркало твоєї невпевненості. Кожен шурхіт — відлуння твоїх страхів. Він був хакером, майстром віртуальних світів, але в реальному лісі код не працює. Люди зникають, бо хочуть, втікають від шуму життя в тишу, де тиша стає криком, або природа нагадує: ти не цар, а закуска для ведмедів, вовків або своїх галюцинацій. Щоденник — це крик про допомогу, чи просто фанфік від нудьги. Ліс не судить, він поглинає. Тіні на камері — оптичний обман. Психологи скажуть: парейдолія, ти бачиш те, чого боїшся. Пошуки нічого не дали. Собак не змусиш. Вони знають, коли гра не варта свічок. В самотності мозок творить монстрів. Шепіт — це твій внутрішній голос, що кличе до краю. 28 років — вік, коли хакінг реальності здається круто, але ліс хакне тебе першим. Зникнення не таємниця, а вибір. Романтизуй самотність, і вона тебе з'їсть. Вони шепочуть ім'я, може, відлуння твого его. Психологія. Ізоляція породжує галюцинації.
Чи просто вітер? Але хто ми, щоб судити? Ліс, терапевт без диплома. Туристи знайшли його, щасливчики, а ти б пройшов повз, чи почув би шепіт? Собаки чують правду, страх заразний. Вони не увійдуть, бо розумніші за нас. Фотоапарат на землі, об'єктив дивиться в небо. Йосеміті не парк, а лабіринт. Входиш один, виходиш зміненим. Чи ні? Зник без сліду. Психологія. Іноді зникнення — найкращий хак для перезавантаження. Але ліс нагадує: ти не герой, а статистика. Закуска для природи. Шепіт з дерев. Твоя невпевненість кличе. Слухай уважно або тікай. Група знайшла рюкзак. Трофей для історії біля вогнища. А для нього кінець. Вони шепочуть, чи ти сам собі нашепотів? Параноя — найкращий компаньйон у самотності. Собаки відмовилися. Інстинкт виживання. Вчися у них, не у фантазії. Фото з фігурами — міф. Психологи. Мозок любить патерни, навіть помилкові. Зникають ті, хто хоче. Ліс — ідеальне місце для втрати або знахідки себе. Але природа не зла, вона нейтральна. Ти проєктуєш свої демони на дерева. Щоденник закривається вітром. Шепіт. Поклик невпевненості. Відповідай, і зникнеш. Ігноруй, виживеш. 2012 рік, коли один хлопець нагадав: ліс не для романтиків. Знайдений, але не врятований. Зникнення. Урок. Не романтизуй самотність.
Психологія проста. Природа — дзеркало, що бачиш ти. Бери GPS, друже, і залиш фантазії вдома. Інакше шепіт стане реальністю. Якщо тобі сподобалося, лайкни і підпишись, адже ліс ще шепоче нові історії. Твої, можливо.